Привіт-привіт! Розробка проекту підійшла до цікавого етапу. Так як це ремейк, я зацікавився авторським правом і хто власник прав. Оригінальна гра Battle City вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на Famicom N E S. Видавцем була Namco, тепер Bandai Namco Entertainment. Це означає, що авторські права належать Bandai Namco. Що захищено авторським правом? Код і графіка оригінальної гри. Це спрайти танків, бази, текстури, саундтреки, звуки і а, назва Battle City як бренд. Але цікаво, що на просторах інтернету є е, ігри, схожі на Battle City. Один з таких приклад — це Battle City. Проект зроблений, здається, у дві тисячі двадцятому році на Unity. А, копіює, копіює один в один. А от назва така ж сама, рівні такі самі, ідея один в один. Цікаво, чому ніяких претензій нема до розробників цієї гри. Вона безкоштовна, в принципі, можна спробувати пограти в неї. Тож, що можна робити безпечно? Використовувати ті ж самі, ну, схожі механіки, але зробити нові карти. Можна навіть додати режим класичний, але не копіювати один в один карти. Змінити розташування блоків, якось трохи додати варіативності. Тоді проект буде сприйматися як натхненний Battle City, а не піратська копія. Ну, звісно, назву теж доведеться змінити. Тож, будемо шукати вихід з цієї ситуації. Якщо вам цікаво, чим це все завершиться, підписуйтесь, лайкайте, можете пропонувати свої ідеї, да, наприклад, для нової назви гри. Але щоб вона все одно залишилась дуже наближеною до оригіналу. До зустрічі!